Друзі, я дякую вам за те, що ви дали мені зворотній зв'язок, за те, що ви написали, які питання для вас є болючими. Це говорить про те, що ми чогось довго робимо, і в нас це не виходить, і в нас закріплюються такі моделіки поведінки, якщо в нас щось не виходить. Відбувається зневіра, саботаж, знесінення. Усі ці почуття є низьковібраційними і закріплюють у нас почуття жалості до себе. Таке придушення перемикає і зациклює нашу увагу тільки на собі, що в свою чергу вмикає у нас режим виживання. І за це ми себе ще більше зневажаємо, ще більше не любимо і ще більше не приймаємо. Так ми себе ще більше тільки виснажуємо. І, звичайно ж, нам із такого стану дуже важко зробити необхідні зміни, дії в нашому житті. Ми потрапили з вами в капкан власних почуттів, емоцій та переживань. Це також зафіксувалось на рівні тіла через певні хімічні реакції. І тепер, щоб перейти на новий рівень, на рівень творіння, нам потрібно буде перебудувати хімічний склад свого тіла, подолати навколишнє середовище та подолати час. Ось три перешкоди, з якими нам доведеться з вами працювати на курсі «Трансформація». Нас чекає величезна серйозна робота. По суті, нам доведеться забути свою стару особистість і створювати абсолютно нову особистість. Але для початку нам доведеться розібратися з тим, що у нас у нашій базі, у нашій підсвідомості вже є. Ми повинні будемо знайти кожну думку, кожну емоцію, кожне почуття і виявити пов'язані з ними настрої. І все це трансформувати в абсолютно нові почуття і відчуття. При цьому, щоб зробити квантовий стрибок, ми повинні будемо відмовитися від прогнозованого майбутнього. Тому що коли ми думаємо парадигмами фізичного тіла і фізичного світу, ми дуже обмежені. А коли ми починаємо відчувати радість, любов і вдячність, ми підвищуємо свої вібрації над фізичними відчуттями. Ми підіймаємо себе до рівня енергії, стаємо ближче до себе, ближче до джерела. І нарешті ми встановлюємо внутрішній зв'язок із цим джерелом. І тоді ми дійсно починаємо бути творцями свого життя. Самостійно провести таку роботу для себе досить складно. Може не вистачити дисципліни, наш мозок буде відволікати і підкидувати нам думки на зразок. Ти втомився, не сьогодні, щоб повернути нас у своє колишнє русло. Адже він так старався весь цей час, щоб берегти нас у безпеці.
Наш мозок ще не вірить нам у нашу готовність впоратися з цим самостійно, і тому він нас оберігає. І тільки своєю наполегливістю ми можемо показати, що в нас дійсно є намір здійснити необхідні зміни. Потрібна готовність попрощатися зі своєю старою особистістю і згадати, що є щось більше, ніж фізичне тіло. І тоді ми зможемо звільнити дуже багато енергії зі свого тіла, яке жило там запаковане у своїх уявленнях про себе, і це дасть нам сили для нашого творіння. Як буде побудована наша робота? Перший тиждень ми будемо навчатися спеціальної техніки для того, щоб отримати доступ до своєї підсвідомості. Ми навчимося переводити стан свого активного розуму в тета-хвилі та альфа-хвилі. Саме так ми зможемо отримати доступ до своєї підсвідомості, встановити з нею зв'язок. А на другому тижні ми почнемо досліджувати свої старі програми. Тому що, щоб перейти в нове, нам потрібно чітко розуміти, на що ми його змінюємо. Ми будемо знаходити всі свої почуття та емоції і все, що пов'язано з нашою поведінкою, яка сформувала нас такими, якими ми є сьогодні. І трансформуємо все це в інші почуття, в інші емоції. На третьому тижні ми почнемо все це впроваджувати в наше повсякденне життя, продовжуючи при цьому працювати над нашими почуттями, емоціями та станом. Тому що саме вони постійно нас повертають у минуле. Наші почуття пов'язані з нашим минулим. Вони знову і знову відтворюють наш старий досвід. І ми цей досвід привносимо в сьогоднішнє життя, привносимо в наше майбутнє. Але такий досвід здебільшого травматичний, інакше у вас би не було тих питань, які ви порушили в нашій темі. Тому ми не можемо вирватися за рамки звичного нам способу поведінки. На четвертому тижні ми будемо створювати новий розум для нашого нового майбутнього. Установимо контакт зі квантовим полем. Чому ми будемо використовувати саме квантовий метод? Тому що ми відмовляємося з вами контролювати наше майбутнє. Ми дозволяємо йому проявитися найкращим для нас чином. І відмовляючись від старого досвіду, ми створюємо нову платформу для реалізації своїх завдань.
І формуємо новий образ себе, який вміє досягати нових цілей. Ми притягуємо наші цілі у своє життя зовсім іншим чином. Ми перестаємо контролювати своє майбутнє, створювати плани, як цього досягти. Ми, немов чарівники, будемо дозволяти квантовому полю нас дивувати. І бажані події будуть самі приходити в наше життя. Це і є нове сприйняття себе як творця. І ось на таке освоювання такого переходу, такого творіння ми виділяємо 4 тижні. І я буду бачити радий тих, хто хоче піти в таку подорож.